Вже з'являється і фото того, як ось цей шахед, і, можливо, навіть і не один, влучив у житловий будинок в селі Вирики Люблінського воєводства. Пошкоджено дах будівлі та припаркований автомобіль. Про це повідомляється у Polsat News. Тобто бачимо, що агресія триває, Російська Федерація не зупиняється, і як ми бачимо, як і повідомляли, що на Україні це все не буде зупинятися, а на Україні це все буде починатися. І почалось воно, нагадаю, з чотирнадцятого року, коли Російська Федерація вторглась у Крим і у східні регіони нашої держави. Таким чином, Polsat News пише, що Росія атакувала Польщу дронами, які пролетіли всю Україну. БПЛА врізався в житловий будинок у Люблінському воєводстві. Залишки російського безпілотника впали на житловий будинок в місті Вирики Воля. Наразі невідомо, чи це дрон, чи це уламки дрона. Внаслідок інциденту ніхто не постраждав, але було завдано матеріальних збитків. Представники округу перебувають на місці події для оцінки збитків. Згідно даних повітряних сил Зе Ес У, щонайменше вісім БПЛА покинули межі України, ну а потім залетіли на територію Польщі. Прем'єр Туск підтвердив, що це були саме російські дрони. Зараз відбулися, відбуваються ряд нарад та зібрань. Очільник уряду вказує, що контактує напряму з НАТО урядовцями та військовим командуванням. Особливістю цього удару було те, що нашими засобами ми зафіксували більше десяти шахедів, мопедів, дописав Ніколаївський Ваньок, які покинули нашу територію у напрямку Польщі і не поверталися, дописав Ніколаївський Ваньок. Раніше такого не було, тому що раніше вони поверталися, включно і до Румунії, так само було і до Молдови. Шахеди залітали транзитом, ну і назад поверталися до території України. От, що дописав Ніколаївський Ваньок, що е, впевнений, що поляки зафіксують менше шахедів, ніж зафіксували е, наші е, моніторингові телеграм-канали, які дивляться за повітряною ситуацією. Якоїсь реакції особливою я не очікував. Але щодо реакції, якраз далі будемо з вами і говорити. Тому що насамперед, знаєте, завжди вони були стурбовані, занепокоєні і приводили свою авіацію просто у стан підвищеної боєготовності. Але тут люди добрі, еф шістнадцять працювало, еф тридцять п'ять допомагало. Тому це вже тривожні дзвоники, як на мене, європейським країнам. І, як виявляється, п'ята стаття НАТО не працює. Вкотре це підтвердилось. У зв'язку із вторгненням у повітряний простір російських БПЛА в десяти польських воєводствах оголошували про пришвидшений виклик резервістів ТРО. У Підлянському, Мазовецькому, Люблінському і Підкарпатському резервісти мають з'явитися для виконання завдання сил територіальної оборони протягом шести годин із моменту отримання виклику. У Поморському, Вармінсько-Мазурському, Куявсько-Поморському, Лодзинському, Свентокшиському та Малопольському воєводствах цей термін становить дванадцять годин. І знаєте, нарешті території країни також оголосили двадцять чотири години, як і зазвичай. Але, як на мене, да, от оголошують вони ці години, та шахеди б впорались би і за годину, якби хотіли. Тому а, зазвичай реакція має бути швидшою, от як у нас. Мобільні вогневі групи, а, загалом різні підрозділи українського війська, як і прикордонники, так і військово-морські сили, вони всі одразу реагують. Так, ми також вчилися на власних помилках. Але, як на мене, Україна яскравий приклад того, як європейські країни мають реагувати на такі от атаки. І це лише шахеди. А далі що, ракети? А ракет у росіян також ось так от, вдосталь, тому що цієї ночі ракети летіли і територію України, як і крилати, так і балістичні ракети. І про це також ми далі з вами поговоримо. Одним із найперших також заявив щодо шахедів прем'єр Польщі Дональд Туск. Він зазначив те, що він проінформував навіть генсека НАТО про збиті у Польщі дрони. Я отримав повідомлення від оперативного командира видів Збройних сил про збиття дронів, які вторглися в наш повітряний простір і могли становити загрозу, написав він у своїй соціальній мережі Ікс. За словами Туска, досі триває операція. Ну, це було станом на ранок, він дописував цю інформацію. Операція пов'язана із багаторазовим порушенням повітряного простору Польщі. Тобто не просто, знаєте, от раніше, мабуть, як залітало один-два шахеди, а ну це ж одноразовий, да, одноразовий, перепрошую, такий от випадок. Ну а тут, як ми бачимо, декілька одиниць, ну реакція має бути. І яка вона буде, обов'язково вам розповімо далі, тому що, знову ж таки, і президент Польщі також відреагував. Сергій Братчук, речник Української добровольчої армії, також прокоментував даний інцидент і неодноразовий щодо атаки Б П Л А на Польщу, щодо того, як зараз сьогодні масово в медіапросторі про це будуть розповідати, але не забуваємо, що атака була і по території України, і про це також ми будемо вам говорити. То що сказав пан Сергій Братчук? Далі давайте заслухаємо.
Слава Україні! Те, що сьогодні більше будуть говорити не про чергову ракетно-дронову атаку на Україну, а будуть більше говорити про дронову атаку на Польщу, зрозуміло. Не претендуючи зовсім, від слова зовсім на будь-яку істину, хочу сказати. Полякам треба вивчити алгоритм дій при повітряних тривогах. Звичайно, це показова акція Путіна, яка спрямована в тому числі і перш за все на психіку поляків, зокрема. Ми ж прекрасно розуміємо, що зараз на цьому фоні почнуть провокувати антиукраїнські настрої у наших сусідів. Я, звичайно, розумію, що наші цимбали, вони набагато міцніші і вони в нас сталеві, на відміну від польських яєк. Але Поляки, балтійці, дійсно покажіть, що ваші яйки теж, вони, якщо не сталеві, то принаймні міцні і не луснуть, як шкарубка від російських атак. Більше зброї Україні, більше допомоги Україні. Це може бути вашою лише невеличкою відповіддю на те, що відбулося. Ну а щодо НАТО, я промовчу. Все очевидно. Так само, як про чергові два тижні від пана Трампа. Чи буде навпаки? Питання риторичне. Слава нації! Смерть ворогам!
Ну а тим часом і президент Польщі вже відреагував на всі ці події. Навроцький зазначив, що безпека нашої батьківщини є найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці. Далі детальніше з вами поговоримо про його реакцію, адже президент Польщі Навроцький відреагував на вторгнення в повітряний простір російських безпілотників десятого вересня, наголосивши на потребі убезпечити країну. Про це він написав у соціальній мережі X. Навроцький повідомив, що він у постійному контакті з віце-прем'єр-міністром, міністром національної оборони і основними командирами Збройних сил Польщі. Далі буду цитувати. Я брав участь у брифінгу в оперативному командуванні Збройних сил Польщі. Незабаром я проведу брифінг і в Бюро національної безпеки, в якому візьме участь прем'єр-міністр Польщі. Безпека нашої батьківщини є нашим найвищим пріоритетом і вимагає тісної співпраці, зазначив він. Ну а от прес-секретар польського уряду в соціальній мережі X розповів, що Туск скликав нараду з питань безпеки. Далі знову ж таки цитую. Прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск зустрічається з міністрами, відповідальними за державну безпеку. Прем'єр-міністр скликав екстрене засідання Ради міністрів на восьму ранку, поінформував він. Ну і знову ж таки бачимо, що дійсно реакція вже з'являється. До прикладу, конгресмен-республіканець Джо Вілсон зазначив, що це акт війни. Росія атакує союзника НАТО Польщу іранськими дронами менш ніж за тиждень після того, як Трамп прийняв Навроцького в Білому домі. Це акт війни. І ми вдячні союзникам по НАТО за їхню швидку реакцію на неспровоковану агресію воєнного злочинця Путіна проти вільних країн. Я закликаю президента Трампа відповісти обов'язковими санкціями, які призведуть до банкрутства російської воєнної машини, а також надати Україні зброю, здатну уразити Росію. Путін більше не задовольняється програшем в Україні, бомбардуючи матерів і немовлят. Він тепер безпосередньо випробовує нашу рішучість на території НАТО. Путін заявив, що Росія не знає кордонів. Ну і, до речі, щодо реакції Трампа, також бачила, з'являлася інформація. У медіа дописували, що поки що Трамп відмовився коментувати повідомлення про російські дрони над Польщею після Запитань журналістів в Вашингтоні президент США Дональд Трамп не відповів, що знає він про порушення повітряного простору Польщі російськими безпілотниками. Тож будемо очікувати і на його реакцію також, адже варто зазначити, це також дуже важливо, що один із цих безпілотників летів в напрямку Жешова, це місто, де розміщений величезний логістичний хаб, який здійснюється забезпечення нашої армії західним озброєнням. Тобто розуміємо, що це і було метою, можливо, Російської Федерації. Розуміємо, що їх також бентежить, що наші союзники нам допомагають. Зокрема, це все відбувається через країни Польщу також. Ну і знову ж таки вони почали розповсюджувати свою пропаганду, відбрехуючись, говорити, що це українські дрони. Ну і далі детальніше також поговоримо, як розпропаганда вже відбрехується за заліт своїх безпілотників в Польщу. Кілька російських дронів залетіли в польський повітряний простір під час нічної повітряної атаки України десятого вересня, і частину з них було збито. А от американський конгресмен, як я раніше зазначила, вже назвав російську атаку на Польщу актом війни. Ну а тим часом розпропаганда не спить і усіма силами намагається просунути свою версію подій та перекласти вину на Україну. На ранок десятого вересня зафіксовано такі наративи. Уважно, знову ж таки, наголошую, що це російська пропаганда.